Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми знаходимося зараз в Pego, і в нас для вас знову дуже крута квартира, а в нас інших немає, на секундочку. За сімдесят п'ять тисяч євро, сто дев'ятнадцять метрів квадратних. Ми зараз подивимося з вами, яка вона класна, яка вона шикарна, і ви зразу захочете її купити. Погнали! Ми стоїмо зараз на такому невеличкому балконі, я вам зараз покажу. Звичайно, він такий трошки засратий, ну але нічого страшного. Зато нові вікна, все тут потрібно просто невеличкий зробити порядок. І одразу в нас вітальня. Подивіться, вітальня, дуже сонячна, гарні нові вікна, гарні підлоги, все, просто колір стін, ну ви розумієте, це Іспанія, він такий досить таки специфічний, ну але що поробиш, що поробиш. Ось тут такі стіни ми можемо бачити, тут така величезна, ну, дивіться, вона настільки величезна. Ця вітальня дуже велика. Тут вхідна зона з чудовою стіною. Знаєте, оце такі камні на скелях, от приблизно такий колір, але тут не краще, тут малинова така історія. Добрий вечір. І з довжелезним коридором, який нас веде на кухню. Ось тут така кухня. Дуже велика, хочу помітити, дуже велика. Тут невеличка така кладова, де ми можемо різні речі залишати. І господарчий блок, будь ласка, з віконечком в патіо. Отак ми ниряємо в це патіо і рухаємося далі. Далі ці прекрасні стіни нас ведуть в наступну кімнату, це ванна. Вони її тут засрали просто як тільки можна. Я не розумію, чому, але вибрали вони саме ванну для зберігання всіх своїх непотрібних речей. Ну, вибрали і вибрали. І далі в нас спальня. Я нагадую, тут тільки одна спальня, але подивіться, яка там громадна вітальня і наскільки громадна спальня. Зато тут дві ванни. Ось, будь ласка. Ось ванна. Така чудова теж в класних кольорах. Монтовані шафи старі, привіт, давно не бачились. І ось це, подивіться, я просто вам хочу побачити, наскільки вона громадна. Громадна спальня. З цієї спальні, мабуть, можна зробити легко дві, тому що її так і зробили, в принципі, але, напевно, люди жили самі і вирішили собі зробити одну велику. Тут такі в нас серванти, чи щось таке, типу такі шафи зі стеклом. Дуже таке цікаво, не розумію, чому все голубе, ну але дивіться, тут вихід на балкон і вихід на віконечко. Вікна нові, хочу замітити, все класно. І ось такий у нас вид з віконечка.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.